Мої вітання, друзі. У нас на майданчику стоїть автомобіль Renault Laguna дев'ятого року, один і п'ять дизель, той самий дизельний надійний К дев'ять К об'ємом один і п'ять, турбований, звичайно, що економний. Автомобіль бере по місту шість з половиною літрів. Автомобіль має гарну комплектацію з лінзованою оптикою. Подивіться, які величезні лінзи. Передні, задні протитуманки. Автомобіль стоїть на красивих легкосплавних дисках шістнадцятого розміру. Непогана літня гума встановлена. Рік тринадцятий, але стан непоганий. Автомобіль затонований, чорний, красивий. Всього-навсього є один підкрас по кузову без шпаклівки, а всі інші деталі в рідній фарбі. Автомобіль має ну дуже великий багажник. Маємо шторочку. Одним нажаттям вона закривається. Подивіться, який багажник. Ще складаються сідушечки. Так. Так. Все дуже легко складається. Подивіться, скільки місця у нас з'являється. Плюс я знайшов таку штучку цікаву, такий крючок. Ну, типу, вона не несе якоїсь важливої ролі в машині, але прикольно закривається і відкривається. І тут так само. Так защолкується прикольно. То я трошечки підзаліп на це. Е, так, ходімо далі. Все ж таки у нас автомобіль на огляді. Докатка, домкрат, ключі, крюки. Як бачимо, тут все на місці. Реношки славляться своїми негниючими кузовами. Є невеличка вм'ятинка на задній лівій дверці, але не критична, думаю, можна її витягнути без, без підкрасу. Так. По салону комбінована шкіра плюс текстиль. Дуже гарний стан дверних карт. Маємо шторочки такі на вікнах. Маємо повний електропакет склопідіймачів. Маємо гарну музичку. Навігація. Можемо під'єднувати свій смартфон по Bluetooth. Автомобіль на механіці, шестиступенева механічна коробка передач, електроручник, круїз-контроль, один підстаканник, плюс другий у нас висувається. Запуск кнопки. Автомобіль має шкіряне мультикермо. Кермо в гарному стані, двісті сімдесят шість тисяч кілометрів пробігу. Датчик світла, дощу, коректор фар. В цьому автомобілі навіть є електроскладання дзеркал. Дивіться, все працює. Все круто. Е, кондиціонер тут також працює, заправлений, холодить, все без, без проблем. Саме головне, ціна на цей автомобіль знижена, шість тисяч шістсот доларів. В продаж. Що хочу сказати, е, дуже гарна ціна для дев'ятого року. Автомобіль, по суті, комфортніше, ніж третій Меган. Е, довша база, більше місця в салоні, комплектація класна, плюс красивезні диски, плюс затонований. Я запрошу вас на майданчик, е, розглянути цей автомобіль. Як серед класу бюджетних, він досить... Я знаю, що Renault Laguna важкенько продаються із-за того, що вони трохи недооцінені. Хоча, по суті, мотор же той самий, що в Мегані, той же самий. Комфорту більше, ніж в Мегані третім. Більше, тому що місця більше, багажник більше. Як для сім'ї, шикарний варіант. Тож приїжджайте, забирайте. Ціна знижена.